Ти не можеш бути впевненим, то що ти знаєш, щось не так. От з чого складається наше тіло? То ми це спожили, з'їли, і от воно формує нашу психіку. На що ми звертаємо свою увагу? Куди ми дивимося? Тобто, якщо ви хочете порядок в вашій голові, наведіть порядок в своєму просторі. Все круто, і в голові автоматично все так чик-чик-чик-чик, наче по поличках стає. Є навколо чистота, навколо є духовність. Намаскар. Шаоча – це принцип духовної, фізичної і психічної чистоти. Це чистота на всіх рівнях, чистота, яка допоможе вам зростати духовно. Це такий принцип, якому слідують всі йоги, всі люди. <laughs> Я сподіваюся, слідують чистоті. Так, тому що якщо є навколо чистота, навколо є духовність. Чистота буває на трьох рівнях. Вона може бути на фізичному рівні, може бути на психічному рівні, може бути на духовному рівні. І от все між собою зв'язано. Я от по собі замітив, якщо я втомлений, такий потік йде негативний, розум затьмарений, і починає навколо скопичуватися пилюка, тобто всі предмети починають стояти не в порядку, стіл починає загромаджуватися якимись речами. Я такий розумію, о, треба збиратися докупи. І от тільки я розумію, що треба все брати в руки, <laughs> так, треба якби ставати знову продуктивним, входити в ресурс, я починаю прибирати. От в мене є така привичка, я йду, прибираю свою кімнату, розставляю все по порядку, там олівці до олівців, ручки до ручок, лінійки до лінійок. Так, тобто ти все прибрав, квіти полив, квіти протер, все чистенько. Якщо навколо все чистенько, ти сидиш, і тебе все поскладено, в тебе все в порядку, воно дає тобі якусь таку енергію, якесь таке от враження, що ну, все круто. І в голові автоматично все так чик-чик-чик-чик, наче по поличках стає. Ось так от воно працює. Тобто фізичне і психічне, і духовне, воно сильно між собою зв'язано. Тобто, якщо ви хочете порядок в вашій голові, наведіть порядок в своєму просторі, в своїй кімнаті, в своєму місті, в своїй країні, в своїй планеті. <laughs> Так? Щоб був порядок, була чистота, і це буде сприяти вашому духовному розвитку і духовному розвитку всіх, хто навколо вас. Коли ми автоматично бачимо якийсь бруд, якийсь неприємний запах, те, що нас дратує, коли ми бачимо якісь, ну, якась дисгармонія, щось воно не так, як має бути, не, непорядок отут. Це автоматично впливає на нас, починає там свій слід залишати, і оцей е, бруд, він переходить в нашу голову. Тому потрібно тримати все в чистоті, своє тіло в чистоті, територію в чистоті, квартиру свою в чистоті. Тобто існує внутрішня чистота, існує зовнішня чистота. Якщо говорити на фізичному рівні, внутрішня фізична чистота – це чистота наших органів. Важливо дбати про те, що ми всередину <laughs> кладемо, тобто яке пальне ми туди заливаємо в наш організм. От з чого складається наше тіло?
Найбільше воно складається з води. Так, тобто водний фактор там є. Тобто нам потрібно дбати про чистоту води, що ми вживаємо, не пити те, що шкідливе для нашого здоров'я. От, і пити достатньо. Достатньо, ну, кожному по-різному, йога рекомендують хоча б ну, три літри в день води випивати, тоді ви будете здорові, шкіра прийде в порядок, якщо достатньо води випивати, і, в принципі, от, буде хороший стан. На другому місці це що? Це твердий фактор, так? Тобто це їжа, яку ми їмо. Важливо, щоб їжа була свіжа, важливо, щоб їжа була сатвічна. Та їжа, яка вас надихає, та їжа, яка дає вам енергію, та їжа, яка не робить вас, не викликає вас апатію, після того, як ви її поїсте, де немає такої важкості. Це їжа така легка, насичена, енергічна. Це що таке? Овочі, фрукти, бобові, горішки, мед, злаки і от все такі різні трави. То воно вас заряджає, вона легка, вона енергії, там багато енергії. Там немає оцієї енергії смерті, там як от м'ясі, рибі і тому подібного. Ця їжа вам дає, вона поживна, вона корисна. Далі це повітря. Важливо, ну, де ми живемо. Якщо ми живемо на природі, ну, проблем з тим в основному немає, ми дихаємо свіже повітря. Але якщо ми живемо, ну, в місті, особливо якщо це місце індустріальне, не така вже хороша екологія, потрібно тоді піклуватися про те, щоб регулярно ми їздили десь на природу, очищували повітря в нашій квартирі і так далі. Тобто найкраще це жити поближче до природи. <laughs> Так в ідеалі. Але не всі це можемо, тому регулярно рекомендую ходити в парк, прогулюватись, бути там, де свіже повітря. Тобто ці всі фактори, з різних цих факторів складається от наше тіло. Ось це внутрішня фізична чистота, наше здоров'я. Зовнішня фізична чистота – це чистота нашого простору, нашої кімнати, нашого тіла зовні, нашого одягу. Так? Тобто все опрятно, все чистенько, регулярно там шкарпетки ми перемо, регулярно футболки ми собі перемо, регулярно там штани, все поскладено, все гарненько, регулярно прибираємо. Я от помітив, якщо просто кожен день по чуть-чуть прибирати, то не треба такого от генерального прибирання робити. Ти один раз навів, ти потім по чуть-чуть, по чуть-чуть підтримуєш, і це буде впливати на твій розум. Коли ти бачиш чистоту навколо себе, ти відчуваєш себе добре, ти відчуваєш себе впевнено. І от ви могли помітити, що от коли ти от десь зранку забув почистити зуби, десь біг, збирався, потім ти йдеш на якусь співбесіду чи з кимось говорити, ти якось так некомфортно, ти думаєш, що може в мене запах з рота є, ти якось так пробуєш дистанціювати з людиною. Розумієш, коли ти розумієш, що часу немає, сорочку не, не попрасував, я думаю, в мене там м'ятинка, і ти стараєшся якось там замаскувати, не показати її. Ну, щось в тебе не так, ти розумієш, що десь в тебе нечисто, десь в тебе є дискомфорт певний. Це впливає, енергія йде туди, і воно не дає тобі розкритися. Ти не можеш наповністю якби, бути енергічним. Воно забирає в тебе енергію. Ти не можеш бути впевненим, то, що ти знаєш, щось не так.
<laughs> От важливо, щоб все було так, все було в порядку, все було чисто. От, і тоді буде така от гармонія. Так? Далі йде психічна чистота. Психічна чистота буває внутрішня, зовнішня. Внутрішня психічна чистота – це чистота наших помислів, чистота наших думок, чистота того, ну, грубо кажучи, про що ми думаємо, нашої мотивації. На що ми звертаємо свою увагу, куди ми дивимося, так? Що ми, про що ми думаємо. Це дуже важливо про це. От. І внутрішня психічна чистота, вона сильно залежить від зовнішньої, тому що ми всередині обробляємо те, що до нас прийшло іззовні. Зовнішня психічна чистота – це чистота тої інформації, яку ми споживаємо. У нас є п'ять сенсорних органів. Тобто у нас є слух, тобто що ми слухаємо. У нас є зір, тобто що ми бачимо навколо. У нас є нюх, які запахи навколо нас йдуть. У нас є тактильні відчуття. От. Що ми, це ж теж канал інформації, ми сприймаємо якусь інформацію. Нам приємно чи нам неприємно. Так? <laughs> І смак. Так? <laughs> Дуже важливо теж. І от ці всі п'ять каналів, ми потрібно піклуватися, куди вони направлені, щоб вони зчитували правильну інформацію. Відповідно, якщо ми допустимо, дивимося якісь негативні новини, якусь музику слухаємо, яка не гармонійна, якісь е, сварки, десь непристойні розмови якісь такі йдуть. Це все засмічує нашу голову. Хтось там пліткує один про одного, там обговорює когось, якісь негативні речі висловлюються, якісь от така от критика якась де. І це все впливає в нас в голову, воно в нас остається. Ми потім починаємо це все перетравлювати, і воно стає нами. Так, тобто ми це спожили, з'їли, і от воно формує нашу психіку. Я пам'ятаю, один момент був, це було в Фейсбуці, я зрозумів, що все, я буду чистоту дотримуватися. Я повідписувався від всіх груп, ну, взагалі, всюди, у всіх от соцмережах я повідписувався від тих груп, які я не хочу інформацію спостерігати. Я перестав дивитися то, що мені не потрібно. Ти от відкриваєш телевізор, і ти не контролюєш в основному, що там йде. Ти просто можеш от постійно, постійно вливати якусь інформацію. Важливо контролювати, що заходить в твою голову, що ти чуєш, куди ти дивишся, так, з ким ти спілкуєшся, які книги ти читаєш. Тому що все, що в нас всередину потрапляє, воно нас формує. І все це є чистота. І всі параметри, вони є важливі. Якщо є чистота психічна, є чистота фізична, тоді, можливо, чистота духовна, коли розумієте, нічого лишнього в тебе немає. Тому що чистота, порядок – це коли немає нічого лишнього, а те, що є, воно впорядковано і все гарно. Тоді відкривається духовність, ви можете більше думати про медитацію. До речі, один з секретів хорошої медитації – це бути, ну, чистим. В тебе чистий одяг, коли ти сідаєш медитувати, ти чисте тіло. Віддалі ти прийняв душ, ти вдів чистий одяг, навколо в тебе простір чистий, в кімнаті чисто, все опрятно, і ти сідаєш, І ти відчуваєш духовність. От монахів є таке правило, що зранку там, до ранішньої практики потрібно піти в душ. І от помітив, коли ти не йдеш в душ, ти сідаєш, ти чуєш себе дискомфортно, тому що вночі тіло потіє, воно виділяє ферменти. Все одно, навіть якщо ти ввечері прийняв душ, ти пішов, поспав, ти прокидаєшся, ти вже ну, не чистий. І я от помітив, воно сильно впливає на медитацію. Якщо я прийняв душ перед медитацією ранковою, вдягнув чистий одяг, все, сів, чистенько, гарненько, тоді починається гарна медитація. Якщо щось не так, то ти себе ну, некомфортно почуваєш, немає цієї бадьорості якоїсь. Ну, щось воно не то, от на енергетичному рівні воно сильно відчувається навіть. І можливо, щоб простір, де ви медитуєте, вам було гарно, вам було приємно туди сідати, повертатися кожен раз, туди сідати, сидіти, щоб вам було комфортно, ви були в чистому одязі, ви були в чистоті. І це і є секрет от, духовності, це такий базовий рівень. Людина, яка не ходить кожен день в душ, так, не слідкує за своєю чистотою, є неохайна, їй дуже важко буде думати про медитацію. Тому що нижні тенденції розуму, вони якраз виникають, коли не дотримуються такі от базові речі. Так, чи навіть там руки після туалету помити. Це ж якби само собою розуміється, але не всі це роблять. Так, не всі слідкують за чистотою, не всі використовують воду після туалету, щоб очистити себе. Правильно. А це є дуже важливо. Це от така база. Ти можеш не медитувати, але ти дотримуєшся чистоти на всіх рівнях, ти користуєшся водою після туалету, ти приймаєш душ кожен день, тебе одяг чистий, ти змінюєш його регулярно, все навколо, твій простір чистий. Ти заходиш в квартиру, там хороший запах, все поскладено, ти відчуваєш, там є духовність. Хоча людина може не медитувати, але ти знаєш, що там живуть добрі люди. Якщо от, ну, такі от відчуття. Коли ти заходиш в квартиру, там зразу ну, запах неприємний, як то кажуть, от неприємний запах – це перша ознака негативної енергії в домі. Що негативний запах, ну, буду використовувати духи. Просто ароматизатор поставлю і все. І далі, коли запахів ніяких немає, і не маскувати, а їх прибирати. Вичищати, слідкувати, дотримуватись. Коли ми чистимо, там, відсувати меблі і під ними теж прочищати. Коли ми навколо зробили таке от генеральне прибирання вдома, в себе старі речі повикидали, все опрятно, все гарно. От ви помітите, що медитація ваша ну, як просто виросте. Безмірно виросте, і вам буде більше хотітися цієї медитації, вона буде у вас гарна. Тому чистота – це дуже важливо для духовності, це база, але цю базу потрібно робити. Тому що йога – це дев'яносто дев'ять відсотків практики, тільки один відсоток теорії. Давайте будемо практикувати, давайте створимо чистоту в нашому світі <laughs> навколо нас, і це приведе нас до духовності. Що ж, бажаю вам гарного дня. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть в коментарях, як це на вас повпливало, як змінилася ваша практика, коли ви почали використовувати от ці поради. Що ж, намаскар.